Всім мої вітаннячко, всім мої вітаннячко, любі мої друзі, всім вітаннячко. У нас знову зима. У нас знову прийшла зима. Ну, знаєте, може, зранку було трошки більше снігу, зараз трошки розтопилось, але я от йду в магазин, вийшла, йду в магазин. Зранку було таке гарне сонце, а зараз вже менше, менше якісь хмаринки надходять. Ну, а я йду в магазин по хліб. По хліб, бо нема дома хліба. Нема дома хліба. Так. Всім вітанечка, мої солоденькі, всім вітанечка. Йду в магазин. Іду, вийшла, я бачила, що сніжок ще вчора вечором такий сніжок про, пролітав в нас. І я е, думала до, до ранку, що впаде гарно. Передають ніби пару градусів морозу, але напевно, що до сонця, може на вечір, може на вечір. Але зараз, зараз ніби такого нема. Мені сонце так, сонце, сніг, знаєте, і, і трохи, трохи не так, трохи не так. Але йду. Йду, мала їхати в місто. Е, ще нема мені сповіщення, що аби поїхати забрати посилку, знаєте. О, я маю забрати передачу з Італії, але через, ну як, привезли до, там до одного місця, привозять в одне місто, а тоді передають через нову пошту. Знаєте, і я мала забрати, ну, я маю забрати. Там, ой, там прийшов мені посуд. Угу, на, щоб, на той другий канал. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую, мої хороші. Заходьте, надіюсь, вам там буде цікаво. Е, то має бути. Я думала, що я відправлю жіночкам посилки і зразу заберу ту передачу. Але поки що ще сповіщення мені не прийшло, то і не їду. А хліба немає, знаєте, хліба немає. Хоч ми так, знаєте, рідко той хліб купуємо. Ну, але вже як, як не з'їдаємо, то є, є птиці, є, є птиці, є коти, є Тімка наш, є кому давати, є кому давати. Та й все. Іду подивлюся, може я ще щось підкуплю. Не знаю. Нікого нема. Е, нікого нема. Е, нема що кому е, ні сказати, ні, ні показати, ні нічого. Ну, а так якось як є. Чекайте, взяла сумку, бо не можу виключитися.
Так, мої солоденькі, Тімка мій хоче йти зо мною. Тікай, Тімка, сиди вдома. Він все одно, знаєте, він все одно зараз якусь шпарку шусть і зараз перебіжить. І зараз буде зі мною під магазином. Ну, він такий. Зараз буде під магазином. Так. Ну так. Йду, мої хороші, йду. Е, може, щось ще вам зніму, е, як буду вдома. Можливо, побачу зараз. Прийду додому. Їсти сьогодні нічого не готую. Все є, все є, нема що готувати. Хто тут буде їсти? Добре, добре, ще щось вам зніму. Знаєте, може, зараз з кимось зустрінусь, ще з кимось поспілкуюсь, бо так як не виходиш, та й нікого не бачиш, ні з ким не спілкуєшся. Ну, так. А так, може, може зараз когось, когось побачу. Добре, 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 добре. Буду йти. В цю сторону глухо і в цю сторону також все глухо. Бачите? Ні душі ніде нема. Ні душі. Угу. Отак. Так, мої солоденькі, я прийшла з магазину і знов, і знов їду вже, бо прийшла мені е, посилки. Прийшли мені з Італії з посудом на нову пошту. Е, тільки що подивилась сповіщення, а посилочки мені прийшли, то я їду забрати. Заберу і потім ще вам зніму щось трошки. Так, мої хороші, я вже приїхала додому, посилочки забрала і будемо з вами переглядати. Ще раз всім вітання. Посилочки я забрала. Ну от, і зараз ми будемо все тут розпаковувати і разом з вами переглядати. Подивимося, що тут у нас є. Я тут на кухні буду, на столі, так як я вам показую час від часу, коли мені посилочки приходять. То зараз будемо розпаковувати і подивимось, що мені прийшло і яке воно виглядає. <laughs> Так, мої хороші, я сама без оператора, тому я так включаюсь і відключаюсь. Е, у нас знову є якась куртка. Угу. Знаєте, поставлю далі ніж. Знову є якась куртка. Е, яка? Дочки, де міряти, чи на мене буде добре. Дочка, як завжди, щось ще передала.
Це передає посилочку, хто не знає, моя дочка з Італії. Вона в Італії, там вже сімнадцять років і там моя внучка. Передала щось то таке, не знаю, печенечко, печенечко, бачите, то таке печенечко. Добре є. А це не знаю, чи це такі цукерочки, чи це таке печенечко, не знаю. Ну, отаке передала, файно, файно є. А тут у нас є, е, зараз є посуд, але я, м, я вперед вийму подаруночки. О, бачите, вже таку одну, вже така одна коробочка у мене є, е, що вона передавала е, перед святами, перед Різдвом. І я її навіть не розпаковувала, і ще таку другу. Ну, віддам дочці, всі дочці віддам, що тут е, біля нас. Добре, мої дорогенькі, а тепер будемо з вами переглядати той посуд. Є якісь є тарілки. Ну, знаю, що є е, столовий сервіз. Ніби є столовий сервіз такий. Що мені треба то роз, розібрати. Розібрати. Але вперед я витягну цю куртку. Добре, дитина добре все позапаковувала. Все добре. Бідна позапаковувала, витягну куртку, бо я інакше не витягну. І зараз трошки я е, розріжу без вас і вам покажу, що то є. Так, мої хороші, куртку витягнула. Е, Поміряю, поміряю. Знаєте, скажу вам, я м, тут на кухні весь час щось готую, готую, готую. І по неволі, по неволі щось, щось по неволі е, <laughs> їм. Тому може бути, що курточка може бути на мене вже маловата. Угу. Дочка казала, на тебе буде добре. А я кажу, ну то хто знає, треба худати. Знаєте, треба знову худати. Ні, не то, що я худаю, що я спеціально худаю, просто, просто так стається, бачите? Просто так стається, що я, е, що я похудаю, потім знову поправлюсь. Ну, отак. Не набагато, на кілограм, на два, на півтора, але воно так, так воно, так воно є. Ну, нічого, нічого. Добре, добре є. Може, похудаю чуть-чуть. Добре є. <laughs> Так, файно. Файно є. Тепер я буду розпаковувати і вам покажу. Я вже один ящик тут виложила, все, повикладала. Я вам покажу, як зараз ще другий ящик розпакую, і вам вже все разом, е, о, ну як, частинками покажу. Бачите, трясеться. Що тут є, що тут прийшло. Мушу, мушу розпакувати, знаєте? О, а тоді вже все разом вам покажу, мої дорогенькі.
О, о, ви виділи таке? То є сумка. І я зараз в сумку буду все скидати, що вона е, передала. Макарони. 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 Комедія. Комедія. Ще одні макарони. Де в'їли лише ще одні. Чекайте, бо вони не пиво. Ще. Сумка кіста, знаєте, от ціла повна торба, як кіста у нас каже, ціла повна торба макаронів. Отаке якесь дрібнесеньке. Боже, дитина дорога, ми ще, ми навіть ще то не, е, не пробували, що той раз передала. Отаке. Що ще? Все з макаронами. Макаронами, певно, що все, поставлю я на, на, на крісло. Якесь таке печиво. Якесь таке во, о, таке во показую вам печиво. Тут ще такі дрібнесенькі макарончики, бачите? Але для чого? Для чого тут так передавати багато? Для чого, знаєте? Бо для чого? А це не знаю, що це таке. Це якась, не знаю, ну хто скаже, що це є таке? Це я так думаю, що це таке, як ніби фасолька, ніби горошок, ніби, ніби що. Ну, хто, хто мене дивиться, навіть із, з Італії є жіночки, що дивляться, то вони мені скажуть, що це таке. Може, дочка мені зателефонує. Отако. Що ще тут? Це сир, по-моєму. По-моєму, це сир. Отакий кусочок сира. Угу. Так. Добре, мої дорогенькі, а це вже все я буду решту розпаковувати. Цілу, цілу той все з посудом. І вам покажу тоді вже все, як розпакую. Ну, отак. Так буде. Так, я вже розпакувала. Ото я вам так показую е, все, що менше більше я змогла виставити сюди на е, стіл.
Отакі йдуть набори. Отакими йдуть наборами, дуже гарними. Такий йде ще столовий набір разом з супником. Е, такі йдуть парочки з великими кружками, не знаю, навіть е, я заміряю, скільки має та кружка. Ну, не все ще так збоку ще є, бо на стіл все не влазить, але отут до столового є все, є і соусник, і, і ще є такі блюда великі. Бачите, я скатерку закотила і то все вам показую. Ну, отако якось. Отако якось. Зараз щось я е, зможу вам показати. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, я надіюсь, вам там буде цікаво. Оце йде так, йде це парочкою, і отакий йде е, з банок чи, чи кавник. Тут є цукорниця, тут є все, до цього і молочник, все є. Ну, такі шикарні прийшли речі. Речі всі Германія. Все йде Германія. Отак. Ну, от і все. Що могла, то вам показала. А на тому буде все, мої дорогенькі. Щиро вам дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить мені вподобайки, пише коментарі, підписується на канал. Я вам щиресенько вдячна, щиресенько вам вдячна, мої хороші. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока. Всім пока.